А от тепер починай.
Добрий день, мене звати Ілля, і я представник кафедри прикладної фізики. Знаєте, дуже часто питають, от що ви робите на тій прикладній фізиці? Чим я буду займатися, коли я буду там навчатися? І очікують якихось конкретних відповідей: ти будеш щось малювати, ти будеш креслити, чи ти будеш щось розраховувати. Але насправді спеціалістів, яких в нас вивчає кафедра, вона готує до чогось більшого. Вона навчає вирішувати задачі. Тобто, ну, хочу вам розказати невеличку історію одного продукту від того, як він зародився, і до того, яким він став станом на зараз. Тобто, була певна задача, що є в нас діабетичні стопи і різного роду шкірні захворювання чи опіки від фосфорних зарядів, які просто прожигають шкіру на декілька сантиметрів, ну і спричиняють велику руйнацію. І була поставлена задача: треба щось зробити. Не було ніяких конкретних завдань, тобто це має бути там десять на дванадцять якась пов'язка, чи це має бути якась рідина, яка буде швидко лікувати і загоювати рани. Була просто задача: зробіть щось, щоб можна було допомогти. Ну, в першу чергу, яка ваша задача? Ви шукаєте літературу, яка вже що хто робив. Знайшли, є якісь такі гідрогелеві пов'язки, там змішують полімери, потім додають якусь хімію, потім воно зшивається, стає вже як желе, тобто щось таке більш щільне, потім треба під певною температурою цей хімікат вивести, ну і все настає так складно, що це, ну, дуже дорого і для масштабування не підходить. А потім е, ви зустрічаєте десь якісь дослідження, що є радіаційне зшивання, тобто ви берете просто пучок електронів високоенергетичних, е, направляєте на ваш, на вашу речовину, і вона стає з рідини, певним чином стає пов'язкою. От. Одразу це вже етап після того, як е, е, пройшло певні два роки досліджень. Тобто це перший був прототип. Ми засипаємо полімери, підбираємо умови, тобто отримуємо щось, а нам кажуть, не підходить, зробіть щось, щоб воно більш міцне було. Робите щось міцне, а воно не зшивається під той, під тим, під тою дозою, яку вам необхідно. А знаєте що? А ви виявляється, що в нас є медичні стандарти, які вважаються, що має бути доза опромінення три мегарада. І тобто вам кожний раз на кожному етапі додається якийсь фактор, який вам треба додатково врахувати. От, ви зробили щось, яке вже має желеподібну структуру, Яка містить там вісімдесят-дев'яносто відсотків води, не рветься, ви накладаєте на рану, вона е, випаровується, і тим часом, коли випаровується вода, у нас е, е, відбувається охолодження. Бац, у вас нові е, є вимоги. Він має вбирати в себе воду, тому що е, у нас в рані є всілякий ексудат, тобто виділення з рани, і треба якось його забрати. Тобто нові вимоги. Ви вносите, шукаєте нові якісь там матеріали, щоб вони були гідрофільні і могли в себе вбирати воду. А потім вам кажуть, а давайте додайте туди щось, щоб вона одразу і лікувала. Не просто як болванка була, щоб там нічого нема, просто механічне, механічний захист і охолодження. Вам треба додати ліки. А тут виявляється так, що всі ліки, вони руйнуються під дозою, ну, під високоенергетичними електронами. І вам знову ще одна нова задача. Вам необхідно зробити такі ліки, що будуть вбивати віруси та бактерії, але не будуть руйнуватися під дією високоенергетичних електронів. От. І вже на цьому етапі, коли тільки е, ви пройшли там десь половину шляху, вам необхідно вирішувати величезну кількість е, прикладних задач. Тобто ти не очікував їх, а вони бац і з'являються на кожному кроці. І потім ви знаходите, що у нас є е, така, е, такий момент, що якщо ви створите е, наночастинки якихось металів, зазвичай це срібло, е, певного розміру, там розміру тридцять-сорок нанометрів, то вони стають, мають високі антисептичні якості. І ви маєте якось додати до всіх тих проблем, які ви вже вирішили, якось внедрити в цю технологію і ще й технологію створення наночастинок. До речі, цей колір це якраз е, е, говорить про те, що е, розмір наночастинок е, е, близько тридцяти-сорока нанометрів, і насправді е, а спосіб, який можна, ми можемо це обрахувати, це завдяки плазмонному резонансу. От. І воно все накопичується, от накопичується все, от я вам щось розказую, розказую. А, і, і справа в тому, що навчаючись на прикладній фізиці, ви якраз вчитеся а, вирішувати задачі, а, ви готові виконувати, брати на себе а, зобов'язання щось вирішити і не знаходити для цього рішення. Тобто, ну, на слайді ота гідрофільність, що через певний час цей зразок вбирає в себе речовину і він стає в три рази більше за масою, ніж він був до цього. Ось, ну і для і коротко, як воно відбувається, тобто у нас є полівініловий спирт, ми додаємо полісахариди, і за допомогою нітрату срібла аргентум ен о три під дією електронів ми його відновлюємо і отримуємо одразу ось такий матеріал, який ми додатково будемо наповнювати наночастинками. Тут я мог, міг би зупинитися, але якщо дуже коротко, в нас є полімери, потім у нас поток електронів, валентні зв'язки вони руйнуються, і потім вони хочуть якось зліпитися між собою, ну, щоб відновити хімічний баланс, і в випадкових місцях вони між собою зліпляються, і в нас відбувається вже сітчата структура, як губка. Є багато способів, які вам необхідно дослідити, тобто на розтягнення, на взаємодію з різними певними конкретними бактеріями і вірусами, тобто як вони будуть, наскільки антисептичні властивості саме цих пов'язок сильні і задовольняють вимогам і всім стандартам. Ось. Я буду потрохи переходити в кінець е, своєї доповіді. А, і от, здається, у вас вже є готовий продукт, воно вже працює, але ж ви в такому вигляді нічого не, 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 не зможете її реалізувати. Крім того, е, як ви ж мене, мені не повірите, що воно гарно, беріть, тобто все працює. Е, і вам хочеться, звичайно, побачити якісь підтвердження, що е, ви пройшли клінічні випробування, доклінічні, що ви, ви, ви задовольняєтесь всім вимогам чинного законодавства. От, і починається новий процес. У вас відбувається процес сертифікації, і це теж займає час, і це теж цьому треба навчитися. І от, ти вже отримав е, сертифікат відповідності, ти можеш реалізовувати е, цей продукт. Але знаєте, що виявилось? Що е, створити просто упаковку для того, для, для твого продукту, це теж дуже складна задача. Тому що в тебе є рідина з певною в'язкістю, це воно в, ну, перед тим, як його розливати по пакетам, це десь трохи густіше за кисіль. І ось, треба так, щоб воно рівномірно було розподілено на цій, в цьому пакеті. Щоб коли воно опромінювалось, воно з певною швидкістю це робилось. Ось. І врешті-решт, коли ви проходите ці всі етапи від простої ідеї, де вам є просто завдання, яке ви не знаєте, як вирішити, до моменту, коли ви отримаєте сертифікацію, проходите Ви створюєте виробничу лінію і вже отримуєте такий готовий продукт. Ось, і чому взагалі я про цей продукт кажу? Тобто це колаборація лабораторії радіаційних технологій в Інституті фізики і кафедри прикладної фізики. Тобто це почалось колись давно, у році дві тисячі п'ятнадцятому, якщо не помиляюся. І от зараз вже ці продукти ви можете там медтехніка, розетка, тобто вже реалізується в медичних секціях, тобто це вже готовий продукт, який сертифікований, і ви можете його придбати і використовувати як в побутовому е, сенсі, тобто для опіків чи ран, чи е, компанія, яка випускає зараз цю продукцію, вона також передає е, у рамках благочинності на, у військові госпіталі, і їх вже застосовують на практиці. Ось, на цьому я вам дуже вдячний за увагу. Моя доповідь на цьому завершена. Е, всім дякую за увагу.
Може, якісь питання будуть?
Ну, якщо питань нема, да, дуже дякую вам.
Дуже вичерпно, Ілля. Да. Дякую.